Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області спільно з оперативними працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Хмельницькій області за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури викрито організовану злочинну групу, яка спеціалізувалась на виготовленні та збуту психотропної речовини амфетамін. Досудовим розслідуванням встановлено, що мешканець Кам'янець-Подільського району, будучи лідером вказаної організованої групи, залучив до вказаної діяльності ще двох осіб. В приміщенні літньої кухні домогосподарства одного із фігурантів вони облаштували нарколабораторію для виготовлення психотропних речовин. Члени організованої злочинної групи збували наркотичні речовини безконтактним шляхом здійснення закладок. Розрахунок же ж здійснювався відповідно на електронні гаманці, а спілкування з клієнтами здійснювалося через спеціальні телеграм-канали. Частину зароблених коштів від незаконного обігу наркотичних речовин останні використовували для придбання прекурсорів для виготовлення чергових партій амфетаміну. В ході досудового розслідування проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких вилучено амфетамін в особливо великих розмірах, готові понад сто закладок, пакувальний матеріал, електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони, а також обладнання, за допомогою якого виготовлявся амфетамін. За незаконне виготовлення та збут наркотичних речовин в особливо великих розмірах, а також облаштування нарколабораторії та використання коштів, отриманих злочинним шляхом від незаконного обігу наркотичних речовин, фігурантам кримінального провадження загрожує позбавлення волі до дванадцяти років.